Добрий день, шановна студія. Ну що, поговоримо з вами. Но сьогодні ми будемо говорити не про зайчика, а про кого, ви зараз зрозумієте. Я дуже рідко е, даю якісь відповіді комусь. От це вот гавкання через екрани, це не моя тема. Я люблю зустрічатися і как бы говорити далі. Ну, всі ті, з ким я стикалася, кому я д- пропонувала зустріч, всі говорили: "Нет, нет, все, как бы, это YouTube". Але в цей раз задіта моя честь. Мене можна паскудити, про мене можна говорити все, що завгодно, мені байдуже. Але коли мене принижують за прапор України, коли мене принижують за те, що я вшановую, за те, що я популяризую вдячність до наших героїв, про те, що я е, завжди вшановую, вшановую пам'ять полеглих героїв України, за те, що я пропагандую любов до України, е, принижувати мене? Хм, сумніваюся. За те, що принизили е, не тільки мою честь, а тих, хто доєдна- доєднався до автопробігу. Того автопробігу, який був присвячений вшануванню пам'яті та вдячності полеглим героям. Да? Я не можу змовчати. А как я поняла? Ви понимаете? Ну, що так ноги таке пристало? Знаєте, от таке до, до, до штаніни урвалося. А, смотрю, дворняга гавкает. Дворняга з черкізонки. Открыла пасть. Ого, думаю, ничего себе. А ну-ка покажи небо, черное или так притворяешься ты? Ничего себе. Когда это уже дворнягам разрешили ши- пасть открывать на людей? Не поняла, в чем дело? Е, хто це, хто це там поливає брудом людей? Хто? От эта недоженщина, яка кинула свою дитину маленьку з, з мамкою і втекла в Кацапію. Мене буде засуджувати любительниця Пітера і узкого гімна. Хто, до речі, не бачив це, це ж не видумка, це дійсно факт. Перейдете по посиланню в Телеграм і побачите те, що так яростно видаляє гастрабайтерша. А розкажи-ка нам, гастрабайтерша, трошки про своє життя, бо ти ж дуже розумна принижувати інших. А ну, розкажи, як ти кинула дитину, яка ти хороша мама. То, що зараз ти намагаєшся грошима невеликими восполнить то, що ти не дала своїй дитині дитинства, а сама не знаєш, що таке материнство, ситуації не спасе. Самотність у похилому віку тебе сто відсотків очікує. Бо ти нахер нікому не здалась, особливо без бабок і больная.
Э, это просто, э, девочки, это гастролерша розказує про якісь сімейні цінності, живучи сама все життя, блядь, прокуролесила по, по світу, торгашка розказує зараз, як треба комусь жити. Людина, яка навіть не живе своїм чоловіком. А такой хорошей жизни, богатой, мужик не буде гастарбайтером всю жизнь, а десь буде в одному місці вже зустрічати старість, жити, насолоджуватися життям. Бо все життя бідкались, бідкались, десь щось заробляли, в итоге нічого не заробили. А що заробили? Продали квартиру одну, купили, додали іншу. В самом недорогом районі, как бы, Іспанії. Ну і що дальше? Дальше що? По поводу прапора України. А ти знаєш, що таке прапор України? А ти патріотка хуєва. У тебе є прапор України? А ну покажи нам, ти, говно. Немає, бо ти не знаєш що. У кожної української родини в домі є прапор України. А ти хто? Що у тебе є? А? Кроме геморроя? Нічого. Людина, яка розказує, що Самвел такой плохой сын, а Іра такая плохая дочка, кинула свою рідну маму. А ну неважно, она ничего не помнит. Так а ти ж помниш, як же так? Що це за вдячність така до матері своєї? Нічого собі, о, как получается. То есть одних паскудим, а своє ж не бачу. Не, обзоры это хорошо, ніхто ж нічого не говорить. Переходити межі не надо. Дальше, носатая, до тебе питання. Я публічно тобі пропоную зустрітися. Я прийду в любу точку України, коли ти приїдеш в Київ. Ти ж кричиш, що я приїжджаю, всі бояться, філі-мілі. Я тебе запрошую публічно на зустріч. Обіцяю, бить не буду. Е, Ми з тобою зустрінемося, публічно зайдемо в ефір, знімемо відео, ти мені в обличчя скажеш про мій псевдопатріотизм, а я тобі публічно розкажу. І для людей, і для тебе, як я допомагаю, що я допомагаю, привезу свої нагороди, подяки, можливо, запрошу тих людей, яким я допомагала, дав би Бог, щоб все було з ними хорошо. Хорошо? І у тебя спрошу за гімн і за Пітер. Тоже публічно, нехай люди знають. Е, то, що ти в возрасте, вибачте, моїх батьків, І сидиш отако сама, одинока, самотня жінка, шановні, все життя пробідкалася, кутка не мала. Все життя десь їздила. Друзів немає. Єдині друзі це з того селища, де вона народилася. Людина не має ні статусу, нічого в цьому житті, ні друзів, ні родини. Тут немає близькості між сім, сім'ями. Де? Покажіть мені, де у цієї людини? М? Що, гастрабайтерша, а що там з внучкою? Що там? А що це за бабушка така? Ні разу дитину не взяли, ні разу ніде не поїхала з дитиною, не дала молодой парі як-то усамітниться. Що це за бабушка така? Я таке перше чую. Чути, сутками сидить, дивиться всі ютуби. То ти ж бабушка, візьми дитину, піди з дитиною десь на море з'їзди, піди дитині іграшки купи. Що ж ти за бабушка, ти? Чепірідло? Еще раз повторяю, последний. Я не участвую вот в этих вот э, перепалках и оскорблениях. И я не оскорбляла ее ни разу до сегодняшнего момента. Ни разу этого мальчика-подростка с обгрызенными нога- ногтями. Зроби манікюр, покрась коси, поміняй ту оправу страшну, що такий шнобак стоїть. Приведи себе в порядок, ти же женщина. Я би теж на місці твого чоловіка не хотіла би вертатися. До кого там вертатися? Так от, я пропоную зустрітися публічно, звичайно, вживу, тому що е, як, е, задіта моя честь. Можливо, честь моєї родини. Тому, звісно, я вважаю, що такі питання треба вирішувати так само в публічному просторі, але вживу. Е, Тому що вот это гав-гав-гав, это такое, девочки, я когда иду по улице, эти собачки, э, бродяги вот эти, понимаете, беспородные, как она, бросаются часто на, но- на ноги. Так от, я літком нагадаю про себе і спитаю, коли ми зустрінемось. А поки, чао, гастробайтерша, давай, тони в своем гамне. Пока.